Вітаю, Миколаїв. Знову ранок, знову ми на полі. Ну, вже сонце світе. Сьогодні зранку виїхали. Хотілося б раніше, хотілося б зовсім на ніч. І знову ми на просі, знову на цих шкідниках, які ми знайшли. Відео буде закріплене, як ми їх шукали, і нарешті ми визначилися, що у нас відбувається з просом. Ось бачимо, буквально сьогодні вночі спрацював цей шкідник. Можливо, він десь тут ще й недалеко, геть свіженьке, свіженьке, свіженьке. О, і відразу він. Бачите, ось він. Цей небезпечний шкідник. Довго його шукати не прийшлося, ми вже знаємо, який він, що він. І бачите, вже, вже він сьогодні спрацював вночі. І таких рослин дуже багато. Чому він тут взявся і де він тут взявся? Ми визначалися, думали там, писали післядія, гербіцида, а все банально і просто. Так, просо біла альтанка, посіяно з добривом селітра. Має тут такі, ну, знову ж таки, таки нам прорідили трошки шкідники. Ну і тут сходи, ну, сходи загалом то так, як вдоль дивиться, впродовж рядків, то нормально. Так буває десь чомусь нормальні ось рядки, а буває ось такі. Незрозуміло чому повністю. Це геть незрозуміло, чому так відбулося, тому що у нас посів одинаковий. Кругом був. Ну, зайці, бачимо, як вигарцювали. Ну, то не важливо. Визначилися ми і працюємо. Працюємо, ну, чим знайшли, тим працюємо. Працюємо хлорпірофос в нормі один і один літра. Смердить тут капець. Я думаю, що шкідникам теж буде смердіти. Робимо більш-менш вилив. Вилив двісті літрів робимо. Сьогодні ще така була невеличка, бачимо, росичка. То така єлі-єлі десь аж вон якась роса. Ну, загалом рослини то сухі, а якась крапля. Ну, якраз розбавить, тому що нам навіть і краще, щоб воно по рослинки стекло вниз. І до корінчика ось того, там де совка, нам потрібно було її внизу заливати тут, щоб воно аж стекло і до корінчика, саме де совка гризе. Ну, буде як буде. Що знайшли, що ми придумали. Е, сказав я, да, в нормі один і один літра десь у нас вийшло. Ну, будемо, будемо надіятися, що це допоможе.
Посів у нас, можливо, я вставлю, якщо буду там, що мене дивує, один день це просто сіялося, ну на іншому полі, там, блін, воно в два рази більше і краще. Незрозуміло чому, ну, можливо, поля різні, все воно різне. Попередники соняшник один і той самий. Бачимо, що поле в нас чисте. Зачистили ми дуже добре. Ми тут працювали перед посівом гліфосатом і перед сходами примою. Мені це особливо сподобалося. Зараз ніяких бур'янів немає від слова зовсім, тільки де-не-де ось такі соняшники. А соняшник у нас тут був сульфо, а як ми знаємо по минулому році, що сульфосоняшник агрітокс не бере. Верніше, бере дуже погано, і він зростає, і він росте. Сульфосоняшник дуже добре бере дикамба. Ми придбали все і агрітокс, ну, аналог, і дикамбу. Думали суміш робити. Ну, я бачу, що тут бур'янів таких немає. Ми просто в мінімальній дозі спрацюємо дикамбою. Тому що тут, ну тут соняшник, тут більше немає нічого. У нас тут було сильно забур'янене берізкою. Я рахую, що ми дуже чудово поборолися з берізкою, тому що її тут немає від слова зовсім. Ми бачимо ось тільки засохла. Засохла вона від слова зовсім. Немає. І бур'яна тут такого немає. Тут є тільки де-не-де, ось сходять такі валочки. Чому валочки? Тому що тут не оброблялося, не куль... Хто знає, як я сію просо, то той знає. Би он, навіть видно, де комбайн зупинився і насипалося. Тому що тут був неврожайний соняшник, він напівпустий, висипалося все. І маємо такі валочки. І воно не розтягнулося під час обробітку. Так що такі справи. Працюємо. Думали сьогодні поганяти кліща. Ну, вийшло як вийшло. Вирішив я, що совка, я вам показав. Вона не спить, і кліщ не спить, і совка не спить. Ось знову бачимо, ось рослинка. Свіжа рослинка, з'їдена. Ой, собаки, собаки. І десь вона по-любому повинна вже бути тут. Бачимо, як сухо, якраз бачу, я вам покажу, наскільки тут сухо у нас. Ось ми риємось. І вже п'ять сантиметрів. І тут сухо. І от рослинка вон трималася на тоненькому-тоненькому корінчику, з якого вона зійшла. Ну, совку ми не зійшли, скоріш всього, ми її... О, Ми її десь зарили. По-любому вона тут була, <clears throat> тому що тільки-но, тільки-но з'їдена рослина. І от її тут така кількість, що вона б нам з'їла повністю. Маємо надію, що, що в нас подіє. Покажемо ми подіє, не подіє. Ну, виходу немає, іншого немає виходу. Нічим би ми не достали, і якби воно було загусте, ми б іще, сказав, махнули рукою, та хватить і нам, і тої совки. Але, але, воно не було загусте, воно і так чомусь рідкувате вийшло. Ось бачимо, як проріджує. Проріджує, проріджує та совка. Чекаємо дощу, тому що без дощу, от зараз саме даний період, проса знову не буде. Знову буде така ситуація, як у нас в минулому році. Вона у нас на тому полі, на другому, де воно в два рази краще, воно там уже кущиться і вже воно вилягає, тому що в нього немає вторинної кореневої. А вторинна коренева просто утворюється тільки після того, коли на поверхні хоча б невеличкий дощик. І воно за добу навіть кидає гарні коріння. І зацепляється. І потім уже воно зростає. Все, тримаємось, працюємо. Все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Добре, що ми вирішили цю проблему разом з підказками. Так що пишіть, коментуйте, вподобайку ставте, підписуйтесь, слідкуйте. З кліщом ми обов'язково поборемося. Ну, вже не сьогодні, тому що починається вже спека. Можливо, на вечір, а можливо, знову завтра зранку. Тримаємось, все буде добре.